Сергій Павлович, ну, перш за все, добрий день. Давайте сьогодні ми з вами поговоримо про фінанси нашої Миргородської територіальної громади. Наскільки нам відомо, в принципі, бюджет міста виконується. Тож, наше перше питання, з якими пріоритетами розподіляються кошти в Миргородській територіальній громаді?
Бюджет у нас виконується. Завдяки тому, що у нас багато військових формувань, так як воно є. Якби не було надходжень від військових формувань, то бюджет би не виконувався. Тому що зменшилось надходження по землі, по нерухомості, зменшилось П Д Ф О від підприємств і підприємців. Це ситуація зрозуміла, тому що військовий стан, але за рахунок військових формувань ми покриваємо ці потреби і навіть отримуємо додаткові кошти, які чітко розподіляються таким чином. В першу чергу це допомога військовим. Це основний пріоритет. Далі ясно, що по бюджетних установам питання заробітної плати. Заробітна плата також другий пріоритет. Третій пріоритет – це питання, пов'язане з надзвичайними ситуаціями. Крім того, пов'язано із початком опалювального сезону, із тими викликами, які нам можуть бути під час опалювального сезону, ми передбачили певні кошти і закупили обладнання для самих надзвичайних кризових ситуацій. І також пріоритетним є ремонт доріг, особливо доріг не у місті Миргороді, тому що у місті Миргороді були закладені кошти на цей ремонт у бюджет, а ремонт доріг по Миргородській громаді, дороги, які не являються на нашому балансі, але на балансі обласному, але нам все рівно треба їх підтримувати у нормальному стані. Це ті пріоритети, куди витрачаються кошти з перевиконання.
На даний час, чи є якісь складності з фінансуванням оцих видатків? Тобто, чи вдається зараз швидко фінансувати заплановані завдання?
Питання, які я назвав, ясно, що ми, вони пріоритетними і вони і фінансуються. Те, що не фінансується в даний момент, ми його не направляємо туди кошти, то є, тому що який немає ніякого змісту в цьому, бо вони просто не будуть профінансовані, а роботи не будуть виконані. Так що все абсолютно те, що ми, куди ми направляємо кошти, вони через казначейство фінансуються.
Я задавав це питання просто для глядачів, ми, хочеться, щоб ми уточнили.
Я так розумію, що є деякі складності з роботою казначейської служби чи з державою. Ну, були питання про проходження коштів на той самий ремонт доріг там, або ще якось, да?
На сьогодні є відповідна постанова уряду, яку, яка регулює першочерговість проходження коштів по, через казначейські рахунки.
Угу.
Так от там пріоритетом визначено, ну, бюджет, бюджетні витрати, в першу чергу, це заробітна плата, енергоносії, витрати, пов'язані з надзвичайною ситуацією, і поточні видатки, пов'язані з ремонтами, але поточними ремонтами. Тобто фактично не проходять кошти, які передбачені на капітальний ремонт. Тому і дороги ми тільки поточним ремонтом можемо зараз відновлювати. Капітальний ремонт доріг не пройде через казначейство. Якщо коротко, так можна пояснити.
А у нас до кінця року, якщо не рахувати жовтень, залишилося два місяці. Перспективи виконання бюджету і все ж таки перспективи на ці два місяці, як буде жити громада, чи вистачить коштів, чи буде виплачуватися за там заплановані видатки.
На сьогодні я можу сказати, що всі заплановані видатки виплачуються, але, я ж кажу, вони врізані постановою, тому ті, які самі необхідні видатки, вони виплачуються. Надіюсь, що і до кінця року та ситуація не зміниться, і ми бюджет виконаємо.
Наші комунальні підприємства демонструють стабільну роботу і високу якість, в принципі. Цікаво, наскільки впевнено вони зараз почуваються в фінансовому плані.
Як і завжди, є проблеми і у фінансовому плані в комунальних підприємствах. Ми допомагаємо всім абсолютно комунальним підприємствам, допомагаємо і спецкомунтрансу, і водоканалу, і теплоенерго, і ем ка же у, з тим, щоб вони надавали якісно послуги жителям. Поки що, я думаю, що нам це вдається, і ми на певному рівні, на більш-менш нормальному рівні утримуємо ці підприємства, і вони надають на такому ж рівні послуги жителям міста. В найближчий час, я думаю, якщо не, не, не буде ніяких надзвичайних ситуацій, це ніяких питань там не буде.
Наступні дві важливих соціальні галузі нашої громади та в цілому Україні – це медицина і освіта. На даний час нас також цікавить їхнє фінансове становище. Ну, по медицині в частині, чи всього їм вистачає, чи все в них оплачується, немає чи заборгованості по зарплаті, і так само, ну, в принципі, питання по освітянам.
Стосовно фінансів, по освіті питань зараз нема ніяких. По культурі ті питання, які були, ми вирішили і направили додаткові кошти на цій сесії. По медицині В принципі, заборгованості ніде немає, але на кінець року, щоб виплатити заробітну плату за цей рік в цьому році, нам треба буде додати близько там, чотирьох мільйонів на медичні заклади для того, щоб вони отримали заробітну плату не перехідним, так як вони зараз отримуються, а в цьому році, щоб закрити питання заробітної плати. Значить, десь близько чотирьох мільйонів треба буде додати. Це те, що я бачу на перспективу. По всіх остальних бюджетних установах питань не бачу. По комунальних підприємствах можливо виникнуть питання, але їх також будемо вирішувати в, так кажуть, робочому порядку.
Оскільки ми вже згадали освіту, то ж цікаво, як зараз взагалі із навчанням, з дитячими садочками, чи на якому рівні зараз працює освіта?
Дошкільні заклади в нас в більшості працюють. Ті, що не працюють, запрацюють в найближчий час. Там, де, але працюють за бажанням, ясно, що батьків, там скільки, скільки бажаючих є, настільки ми групи відкриваємо. Але всі дошкільні заклади, в принципі, більшість зараз працює, і до кінця року, я думаю, що всі запрацюють ті, які, як, як, де буде необхідність. Далі школи працюють в змішаному режимі. І е, я так, те, що мені говорять, те, що я моніторю, то кожен день кількість учнів, які працюють у навчальних закладах, збільшується. Зменшується кількість учнів, які працюють дистанційно. Це, я думаю, позитивний момент, але тут все, все рівно залишається за рішенням за батьками. Як вони, яку форму навчання вони виберуть, та за такою формою навчання будуть працювати навчальні заклади. Ну, я хочу відмітити, що, наприклад, декілька шкіл і в селах, і у місті працює для всіх абсолютно паралелі, тобто всі бажаючі працювати у навчальних закладах, вони працюють в навчальних закладах. Деякі школи пішли іншим шляхом, вибрали тільки там перші класи чи в основному перші, там випускні класи. Я вважаю, що поступово ми повернемося до того, що всі навчальні заклади для всіх бажаючих відкриють двері.
Наостанок, для багатьох жителів міста є дуже гострим і важливим питання початку опалювального сезону. Чи готове місце, місто до опалювального сезону і всіх цікавить, коли ж він таки почнеться?
Технічно зараз наші всі служби готові до опалювального сезону.
І він розпочнеться не раніше, зразу скажу, не раніше п'ятнадцятого жовтня, а далі по температурі. Як тільки температура знизиться нижче восьми градусів, середньодобова температура, так ми розпочнемо опалювальний сезон. По, дивлячись по, там, по прогнозах, то ще десь до двадцятого числа в нас така температура, як сьогодні, тобто десь в межах до двадцяти градусів тепла. Тому, ну, раціонально буде все-таки не, не витра-, не витрачати газ і не витрачати ін-, інші енергоносії, а розпочати опалювальний сезон тоді, коли це буде потрібно. І погода нам до, до, сприяє тому, що він дещо пізніше буде. Тобто він розпочнеться зразу ж, як тільки буде низька температура, але не раніше п'ятнадцятого жовтня. Ну, я тут можу сказати, що ми вже підготовили майже, підготовились майже на дев'яносто десь відсотків до самих надзвичайних ситуацій. І зараз визначаються місця обігріву, будемо так говорити, і для інших потреб для жителів міста, якщо раптом е, піде не так, як ми плануємо по опалювальному сезону. Ну, а так взагалі я, не, я проблем не бачу. Якщо зовнішній фактор нам не буде заважати, то проблем по опалювальному сезону я не бачу.